Перше авто. ЗАЗ Сенс один і три літри. Немає нічого. Ні гідропідсилювача, ні кондиціонеру. Навіть А Б С немає, але є вже в базі ось такі. Зараз сфокусуємось. Є ось такі рижики. Трохи по плюсах. Є газ, який становить, мабуть, половину вартості цього авто. Є якесь радіо. Ну і, в принципі, всередині, в принципі, охайно. Досить. Якість шумоізоляції можете самостійно оцінити. В принципі, її немає. Автомобіль стояв всю ніч, і зараз спробую його завести. Ну, непогано. Досить непогано. Подивимось, як буде далі. Стоїть ланос. Якраз мені потрібно проїхатись. І пішов сніг. За сьогодні планую проїхати десь приблизно шістсот кілометрів. Машина, я, речі. Ще не сказав, є отака от камера заднього огляду. Наразі вона не працює, тому що реєстратор знятий. Пара ганчірок і рукавички покладу на всяк випадок. Ну, думаю, що зайвим не буде. Трошки пердить. Ну і зараз залью отаку барматуху. Ще з плюсів є отака розтяжечка. Пічка шуршить, але гріти не поспішає. Ну що, починаю шлях. Гудить, доволі сильно гудить. Поки не розумію, що це. Здається, що підшипник. А може і ні.
Ну і ще один такий нюанс. Щось температури взагалі немає. Зупинився і трошки підповзла вверх. Більше ста десяти він не їде взагалі, чомусь не хоче. Але хоча б трошки з'явилась температура. І ще трошки з перших вражень. Їде взагалі непогано. По ямках стрибає непогано. Все, що поки що стосується ходової, мені подобається. А от по двигуну є питання. Де температура і де швидкість. Перемикнувся з газу на бензин і поїхали. Дуже-дуже повільно, але поїхали. Ледь-ледь так почала гріти пічка. Ледь-ледь. Ще помітив, що постійно намагається перемкнутися з газу на бензин. Навіть поки не розумію чого. І оцей водійський кут постійно потіє. Ще мені здається, що оця крутилка не працює. Що мені подобається, так це дороги. Дуже-дуже непогана дорога. І краєвиди в нас теж чудові. Проїхав перші двісті кілометрів, що можу сказати? Газ працює, хоч і перемикається з газу на бензин. Пічка не працює. О! Якраз перемикнувся з газу на бензин. Оце кут відпотів. Ну, їду. По ходовій все в порядку, двигун, в принципі, робить нормально. Температура трошки є. Навіть не розумію, нормально чи не нормально то. Ну, їду десь вісімдесят-дев'яносто, отак. Проїхав майже двісті тридцять кілометрів. І раптом запрацювала пічка. І тут жари, і тут жари. Всюди тепло.
Виїхав на трасу знов і все. Тут холодно, тут ледь-ледь тепло. Ну що, проїхав я вже триста дев'яносто п'ять кілометрів. Заїхав на заправку, заправився газом. Ну, двадцять три літри майже. Що, в принципі, досить-досить непогано. Дорога досить важка, вся в снігу, треба їхати обережно. Але я задоволений тим, що авто поводить себе дуже добре. Все, що стосується ходової, мені геть подобається. Рульова така собі на трієчку. Можна зробити пів оберта баранкою і взагалі ніякого ефекту. Двигун, в принципі, працює. Єдине, що немає розуміння, чому постійно перемикається з газу на бензин. Не знаю, передасть камера чи ні, але я вже бачу вогні великого міста. п'ятсот вісімдесят кілометрів вже проїхав. Ну все, я на місці. Проїхав за сьогодні шістсот кілометрів. В принципі, все добре, все чудово. Треба буде щось придумати з пічкою і газом. Додаю розчин лимонної кислоти та води. Ну і одразу спробую запустити. Це сутки стояла машина. Ну, в принципі, так. Добре. Отже, залив я лимонну кислоту в бачок до охолоджуваної рідини. І перше, що я бачу, от авто працює буквально три-чотири хвилини і вже є температура. Раніше цього не було. І якщо вмикнути пічку, то я вже відчуваю трошки, але є тепло.
Тут холодно. Приблизно через півтори години ситуація отака. Температура вже досить велика. І, як бачите, загорівся чек. Але зараз вам тут не дуже бачно. Ну, зараз я вмикну світло. Так. Але я отут усе розібрав і зрозумів, чого все це не працює. Чо оця крутилка не працювала, тому що оцей тросик, він отут взагалі не рухається. А оцей тросик, він чомусь не повертається назад. Тобто його можна поставити лише в одне положення. Ну і зараз, якщо вмикнути пічку, то дує досить, я б сказав так, гаряче повітря. Ну, в принципі, оціми двома тросиками можна перемкнути на будь-яке положення, тобто треба трошки буде розібратися з цим всім механізмом. Так, що ще розповім цікавого. По-перше, щойно я проїхався, заглушив, десь хвилини три-чотири постояв, завів і чек пропав. І завелась вона одразу на газу, що досить цікаво. Ну, може просто, що машина була прогріта. Ну, подивимось, що буде далі. Їду. Їду на С Т О.